Анджеліна Джолі знову при фронтовому місці. Чому я кажу знову? Тому що вона була у Львові, там якийсь чувак на неї там дивився, оглядався, а потім вибухнув скандал в Тіктоці. Напевно, що фейковий, що наше маркетингове агентство тоді 3 мільйони доларів заплатило. Ну, це російська пропаганда так об'яснює, що заплатили їй 3 мільйони доларів через рекламне агентство, щоб заповнити ефір певною інформацією. Щоб підняти настрій в українців, щоб підняти престиж в світовій спільноті. Не може ж бомба інформаційна влучити два рази в одну ту саму воронку, що після поразки Покровська наша доблесна влада не знайшла нічого кращого, ніж розвеселити наших пенсіонерів і дітей ще раз Анджеліною Джолі. Ні, просто це велика патріотка, це посол якийсь там миру і тому подібне. А це не якийсь спеціально створений казус для того, щоб відвернути увагу від все-таки печальних подій.